От порей треба вирощувати розсадою. Може, тому його і не вдається всім вирощувати. У нього строк дозрівання десь 100 і більше днів. І він, може, і не встигає в якихось регіонах нашої України ну, дозріти до такого стану, який він смачний.
Тому розсаду.
До речі, да, тому розсаду. До речі, у нього листя, на відміну від всіх цибулин, дуже, ну, дуже таке тверде, дуже волокнисте і майже неїстівне.
Неїстівне, це 100%.
Да, поки вони дуже ще молодесенькі, їх можна вживати там. До речі, таке от листя, яке вже не їстівне, його класно сушити і тоді додавати в бульйони, і там воно буде грати своїм смаком, тому що цибуля порей теж має такий легкий чесночний присмак.
Подрібнити. Угу.